Сьогодні в нашому таборі подія і в житті багатьох-багатьох людей. Ми їдемо до Говерли, і сьогодні в нас сходження. Хто йде на Говерлу?
І так, ми їдемо на Говерлу. Це історичний момент. Сьогодні зі всіх українців ми будемо найближче до Бога. Тому що це фізично, бо це найближча точка, найвища точка в Україні.
Фізично.
І ми їдемо. Я от все життя, сорок один рік, і я мріяв ще в маминій утробі на Говерлу зайти. <laughs> От це звершується.
Амінь. Так, далі до Говерли ми не під'їдемо. У нас до, за три кілометри до підніжжя є зупинка, бо дорога дуже далі погана, автобус не заїде. Збиваємося в банду і вирушаємо вірою на найвищу вершину України. По дорозі до підніжжя Говерли. Чудесна ріка. Мали відпочинок перед стартом на Говерлу. І наші вже рванули вперед. Ми їх доганяємо. Через годину привал. Які тут цікаві дороги. Оце стежки на Говерлі. Та доріжка, складна стежка на початку.
Мама,
Всюди каміння і коріння, які треба обходити.
ти знаєш?
Постійно думати. До вершини чотири кілометри.
На Еверест.
Потічки гірські. Ого! Тут взагалі складні стежки. Так, тут є вказівник. В ту сторону зелений шлях три з половиною кілометра і синій важче три кілометри. Ми йдемо дві години двадцять.
Я знайшла білий гриб, тато.
Та ти що?
Це маслюк. Ні, не маслюк, попробуй, він не масляний.
А я знайшов гриб з двома пляшками.
Тато!
Ми на півдороги тільки. Ще майже два кілометри і годину п'ятнадцять. Отака історія.
Ми йдемо далі. Ми останні. Наші молоді рванули вперед, але тут є свої чемпіони. Нарешті ми вибираємося з лісу, і наша гора вже недалеко. Йду. Тут такі мальовничі проходи, якісь ялівцеві кущі з двох сторін. Закінчуються смереки, і ми йдемо по камінних стежках. Як гарно все Господь придумав. Ще трошки кущиків, а далі йде голий ліс.
Я їх бачу.
І виявляється, там є люди далеко. Може, то не наша стежка, я не знаю. Але тут вже відкривля... відкривається мальовничий краєвид. Гори.
Це дуже круто. Це, боже, я щаслива від цього. Це просто читаюча молодіжка, це була моя мрія.
Б'ються за книжку. Ха-ха. От ми з моєю коханою і коханими дівчатами вже майже на Говерлі. Ще трошечки.
Ще чуть-чуть.
А Говерла десь там. На неї треба підійматися, не видно.
То тут можна все.
Зато в нас є чемпіон. Напевно, такої дівчинки малої ще не було на Говерлі. Єу! Ми все вище і вище. І тут вигляди все краще і краще. Ох, воно того вартувало. І неймовірні красоти. Кругом ялівцеві кущі. Пахнуть дуже гарно. Нас чекає дорога ось туди. Під крутим, крутим кутом. Там наші перші. Туди метрів, напевно, в чотириста-п'ятсот. Оце такі сходи. З хаотичного каміння. Ой! Недалеко до Говерли, до вершини. Біжить струмок. Уявляєте? Такі слизькі каміння.
Та, зніми там. Це так гарно.
О, Але красоти. І це ще до вершини метрів, певно, сімсот. Ми піднімаємося. Ой. Ми піднімаємося наверх. Там навіть живуть люди десь. У нас тут привал. Дівчата майже дійшли до вершини. Ви не здаєтесь?
Ні.
Ні?
Але більше на гори не підемо.
Ми відпочиваємо.
Ми не здаємося, але це останній раз. Я, я більше ніколи в житті нікуди не піду.
То всі так кажуть. Особливо, знаєте, мама Христя казала, коли народить дитину, все більше не буде.
Ні, ні, то інше.
А так, сім вийшло.
Дитина, там то все таке, а на гори йти це не.
Так, скільки то вже каскадів гір є?
А я.
Перша, друга, третя, четверта видно. У нас наступний привал. По десять хвилин, напевно, йдемо і сідаємо на п'ять. Наша чемпіонська молодь вже на горі. О, вон там от і вершина. Молодь вона така, вона шукає подвиги. А старші, типу мене, йдуть останніми. У них задоволення, щоб всі попали на вершину. <laughs> Така вона різниця поколінь. Ми вийшли на перше плато. Кажуть, воно називається Мала Говерла. Але ще треба піднятися один ривок. На це. Це підйом. Це ще десь до години для наших найслабших. Ми помаленьку піднімаємося на останній підйом. Долинка Малої Говерли вже трохи нижче. Але оглядаємо хмарки. Неймовірні. Комусь дуже-дуже тяжко. <laughs> Але ми всі вийдемо на гору. Шлях ще не маленький. Нам до Говерли залишилося, може, півгодини. І навіть маленькі діти героїчні з нами виходять туди. <laughs> Отак це працює. Ага. Да. Це випробування. Нелегке. Навіть для дорослої людини. Не кажучи вже про малесеньких наших чемпіонів. Ми вже дуже високо. Ще чуть-чуть.
І буде як місце, з якого сатана Ісусу показав всі царства, царства світу. Не знаємо, що це було таке місце, може духовне, але це місце дуже гарне, з якого видно, як Бог сотворив гори і землю. Як написано, що він формував своїми пальцями гори. А так взяв Господь своїх п'ять пальців, бо вони схожі на людські, і пройшовся по Карпатах і пробурив оці хребти, навіть видно, в яку сторону рухались його руки. От в ту сторону. В ту сторону всі хребти. От сюди вони. Наш Господь. Так говорить Боже Слово. І така, напевно, є оця вічна Божа правда. А чого би ні, коли він творив землю, і за п'ять хвилин пройшовся пальцями по всіх місцях землі і сформував гори. Це був самий, напевно, складний відрізок. Відрізок. Там є люди, як мурашки малесенькі. От. А тут йде хмарка на рівні з нами. Софія мріє порухати хмарку, торкнутися. Я їй пообіцяв, що хмарка вона з цукрової пудри, що це цукрова літаюча вата. Так що зараз будемо пробувати. От. Ще чуть-чуть залишилось. Ще десь хвилин двадцять нам до гори. І як завжди, останні метри до вершини самі важкі. Але духовна людина, вона їх здобуває. Яке небо гарне. Прекрасне Боже небо. Наші чемпіони вже з останніх сил, але ще залишився невеличкий відрізок. От туди на той горбик. На цей горбик і перемога. Отакі вони дороги на Говерло. Скалисті, важкі. Але духовне видіння також дуже велике. Часто так і духовне життя в людини. Є гори перемог над собою, над пристрастями, спокусами, гори пізнання великих речей. І ти їх долаєш, виходиш на висоту, і звідти ти отримаєш велике видіння вічності. Звідси життя спостерігається зовсім іншим.
Змагання. Ой. Я тримаю силу.
Ось недалеко вже прапор перемоги.
Вже близько, бачиш, папа?
Ще чуть-чуть.
Я виграю.
Ще трішечки.
Почекай. Ну, я тебе вже почекала, ти вже близько біля мене. Почекай ще.
Ще трішечки.
Аж не віриться, що ми подолали ці вершини.
Все.
Далеко внизу сосни величезні, як малесенькі сірнички. От ми і вибрались на славну Говерлу. А тут центр Львова. Людей і всі переможці. Отак виглядає перемога. Є базар, є стела перемоги, і є Господній хрест. Оба! Переможці. Дяка Богу, що Господь царює над усім. По другу сторону такі ж самі гори. Вершина кам'яниста, як в Ізраїлі ландшафт. Нарешті ми відпочиваємо на заслуженій вершині, на Говерлі. Перший раз в житті. Надіюсь, не останній. Але одне я знаю, завжди знайдуться люди, яким мені треба <laughs> буде допомагати виходити.
То точно.
Був би я молодший, хотів би бути тільки чемпіоном. А оскільки ти старшаєш, в тебе міняються мрії. Більше всього ти хочеш, щоб твої близькі досягнули вершин.
Мама, що пити?
Ми на тридцять років вийшли на
У наших чемпіонів чемпіонська істерика. На вершині. Тепер дивимося, хто відстав, хто не дійшов. Але ті, хто перемогли, це буде пам'ятна подія.
Я ж ти молодець! Їсти хочеш? Таяночка, а ти це зробила?
А де Михайлик рюкзак?
Таяна, та ти чемпіонка!
Наші найменші вибрались.
Ти Михайлик рюкзак. Ну ти молодчинка!
Оля. Ми на віддиху відпочиваємо. На питання, чи хтось впевнений, що більше сюди не прийде, підняли руки більшість людей.
Це західна сторона. Тут так задумано. Я встиг засняти. Все, ми всі йдемо донизу. У нас добрих дві години подорожі. Дороги вниз. Говерла. Ми з нею прощаємося, але ми до неї повернемося. Це точно.
Ну давай.
Дівчина котиться з Говерли, з самої гори.
Ой.
Дивіться, як вона котиться.
Ой.
Ой-ой, ти так будеш до самого низу?
Ой, напевно. Буду кусати.
Ми сходимо. Маленько, набагато легше сходити. Як хтось сказав, з гори одна тільки дорога вниз. Да.
Будь ласка, дивись під ноги, бо там...
Регресувати завжди легше, ніж прогресувати. Чорниця Говерли. І багато тут. Котися. Ха-ха.
Похилі котик.
Котиться. Софійка. З гори великої.
Величезний.
Які гарні кущики сосонок.
А. Чорничне поле, мама.
Який гарний острівок.
Я бачу.
Маємо таку веселку маленьку. Вірний Бог. Знак його благодаті. Такі скелі великої прірви. Уху-ху-ху. Страшненько так.
Ого, така круча вниз. Не знаю, скільки тут метрів.
Може, давай тобі кепку ще одяжу?
Далеко. Над Говерлою літають. Наші подорожі часто виглядають через Карпати і так. <laughs> І ми сходимо донизу, бо вже ноги дівчачі відказали. А йти треба ось так. Тримаю одною рукою. Хочу зняти, як я тебе спускаю з гори. От ножки висять. Отак. Це виглядає досить круто.
Може, сядемо вже?
Зараз ми сядемо, відпочинемо трошки.
Може, я вже знизу буду літати. Зараз не знизу, так.
Сонце сідає, і вже видно тінь від гори. І ці маленькі кущики – це ліс, через який ми маємо піти. Такі маленькі кущики, от як високо ми забралися. Це є величезні смереки.